Цьому відео поговоримо про відносно новий метод для роботи з масивами в JavaScript – це toSorted. В цілому це той же самий sort, але імутабельний. Що я маю на увазі? Якщо ми, наприклад, викличемо метод sort на масиві nums, ми побачимо цікаву ситуацію. В нас посортований не тільки новий масив, але в нас посортований і вихідний масив. Ця операція, вона називається мутабельна, тому що в нас мутується наше джерело даних, наш вихідний масив. І в цілому тут в нас не створюється новий масив, а це просто посилання на ось цей масив, який посортований. Тобто в нас вихідний масив, в принципі, втрачається. Це не дуже ок в JavaScript, і зазвичай в JavaScript прийнято робити операції імутабельними. Тому і, в принципі, і придумали цей метод toSorted. Якщо ми його запустимо, давайте, щоб було зручніше. Якщо ми його запустимо, ми бачимо, що в нас sorted масив, він у нас посортований, але вихідний масив, він у нас не зачіплений. Тобто в нас створився новий масив, вже посортований, і ми маємо два масива – старий і новий. Це дуже зручно, це дозволяє більш надійно працювати з даними, і в цілому це рахується як best practice в JavaScript. Тому, якщо ви хочете використати sort, подумайте про використання toSorted.